Привіт, друзі! Так, я зголив свою бороду. Багато хто мене про це просив, але не за цього. Трішки самому надоїло. Да і часу не вистачає за нею доглядати. Але річ і розмова не про це, а про те, як ми пережили цей рік. Сьогодні рівно рік, як наші сусіди, так називаємо наші браття, напали на нашу країну. Наробили великого горя людям, великої біди. Хотів би розповісти правду своєї житті, свого життя. Пробачте, з українською в мене не все гаразд, я у вас взагалі на суржику розмовляю, але нічого, я думаю, всі все поймуть, кому потрібно, кроме наших свинособак сусідів. Да пішли вони всі. Цей рік приніс багато болячі. Болі нашій сім'ї і нашим всім українським людям. Ну, по-перше, я з'їхав з дому, тому що там неможливо знаходитися. Дім мій знаходиться в 3 кілометрах від лінії зіткнення. Брата свого я вже не бачу майже рік, так як йому прийшлося з дітьми своїми малолітніми виїхати зовсім з країни. І не треба казати, що він там предатель, він бросив всіх і поїхав. Ні. Менший син його почав цих всіх обстрілів заїкатися, погано себе почувати. Ну, і самі розумієте, що відбувається. Ці всі взриви, ці всі. Брат двоюрідний погиб. І місто наше майже зруйноване. Батьки дуже тяжко переживають це все, дуже додому хочуть. Я з'їздив додому, посидів, я думаю, ви бачили, який у мене там настрій був. Я себе почував. Я не можу, у мене немає слів розповісти вам, як я себе почував. А саме боляче я вам скажу такі речі, як друзі, які стали не друзями, а про те просто забули і немає друзів, немає.
І коли тебе в тяжкі часи просто кидають кохані люди, ну, можна сказати, вірніше, кохана людина покинула мене і пішла другому. Там, де, мабуть, краще життя, ну да ладно, життя продовжується, і ми живемо далі. Які підсумки за цей рік війни? Та те, що сусіди наші — це не люди. Це просто не люди. Котрі воюють не з українською армією, вони воюють з українським народом, з дітьми, стариками, жінками. Якось так. Ну, як, да, я в інтернеті побачив це одна красива фотографія, де було написано, що 24 лютого 22 року ми не знали, куди бігти. А сьогодні, 23 лютого 23 году, вірніше 24 сьогодні, ну, мабуть, 25 тільки вийде цей ролик. Так от, сьогодні в цю річницю ми вже знаємо, що бігти ми нікуди не будемо. Так що, друзі, ми всі сильні, ми всі українці. Допомагаємо нашим хлопцям, допомагаємо нашим бійцям. Вони в нас найкращі. Ми обов'язково переможемо. І Україна буде єдиною Україною. Все, що у нас відібрали свинособаки, так звані орки і так далі, і тому подобне. Називайте їх як хочете, але це все не люди. Все, що вони відібрали, ми обов'язково повернемо. Головне в це вірити і йти до цього, а не сидіти, склавши руки. Ще скажу те, що, дорогі мої сусіди, не пишіть мені гнойні ваші обісрані оті коменти. Все одно їх YouTube удаляє. Я не удаляю, я тільки бачу, що якщо коментар удален Ютубом, я цього пользователя просто блокую. А ще краще, відпишіться від мене, щоб я вас не чув і не бачив. Якщо ви за свою спецоперацію, то сидіть в своїй парашці, не трогайте наших українських людей. Мовчки там. У вас своє життя, у нас своє життя. І, мої любі друзі, все буде Україна. Обов'язково переможемо. До побачення. Дякую.